Друзі, сьогодні мав розмову з Миколою Тіщенко в Верховній Раді України. Він сам до мене підійшов. Ну і далі була розмова фієрічна. Зараз отримуєте багато задоволення, посмієтесь. Я йому там задав низку питань і про ресторан Гілюр. Він сказав, що я в ньому кажу, ви ж знаєте. Кажу, я не знаю, ніколи в ньому не був. Кажу, ну, тому що у вас грошей нема. Бачите, ну важко це. далі. Про заступника голови Офісу президента шурму він сказав, що він негідник, крадій, корупціонер, і навіть там щось його родина органами торгує, щось взагалі жахливе. Але Єрмак і Зеленський про це нічого не знають і нічого з цим не можуть робити. Бідні люди, взагалі, розумієте, хтось не зрозуміло, хто рептилоїди, напевно їм нав'язали цього шурму. Далі сказав, що він дружить з Єрмаком з 18 років. І пройшов з ним фактично 90. <смі> це, це цікава історія. А, ну, ну це треба бачити. Сказав, що він в Таїланді не був. Але може був. Але все таки не був. Але може був. Ну це треба побачити. Але був у відрядженні, якого його, в який його все офіційно відправили. В общем, я хочу, щоб ви на це подивились. Це фієрічна. Задавайте, буду вам відповідати. О, питань тут дуже багато у людей. Давай що, що з константою? Чи правда, що ви отримували хабарі від кол-центрів, ракетували їх? Ні, Це фейк, який розповсюджує один депутат. Я навіть не хочу казати, що він праці, але це депутат а, від партії регіонів Олексій Гончаренко, який а, чомусь забув, коли він зазивав саме. В Україну руський мир а, обурювався, що в Україні розмовляють увагу, Я абсолютно не перебуваю, даю ви, можливість все так. сказати, а ви не впізнали? Вже впізнав. Добре, а що ви робили в Таїланді? Розкажіть під час повномасштабного вторгнення. Ви знаєте, я по-перше, не був в Таїланді. Не були взагалі? Не був в Таїланді, був. В команд в... відряджені, Відрядженні, дякую. І після війни я думаю, що люди дізнаються, коли буде час. Так ви були в Таїланді чи не були? Ні, не був не були взагалі? А -а. Як як голова групи дружби В'єтнам? А був у В'єтнамі. А були в Таїланді що... вас взагалі не було? Ну, Це інша історія. Ну, це так історія. Скажіть, були чи не були? Це ж Я просто кажу, не були. були. Не Я був у В'єтнамі і все про це знають. Був відряджені за власним рахунок. Так само е, все, за всіми виконав всі законні е, дії, тобто за е, дозвілом голови пана Стефанчука, пана фракції, е, пана. Е, Ракамі і голови комітету, я перший, як перший, як зам голови комітету інфраструктури, був у відрядженні за власний рахунок, але це все є на офіційному сайті. Я не розумію навіщо про це запитувати. Ще раз. ні? Ну як це? Це дуже цікаво, тому що всі бачили, що ви там були. Тому і ви запитали. Ви ж самі викладали в посольство України в Таїланді, викладали новину. Що ви зустрічаєтесь там з українськими виборцями? Це ж була така новина? А, ну, по перше цю новину само посольство. Тобто вони збрехали. Самоп... Ну там вже немає цієї інформації на посольстві на, на сайті. Подивіться на офіційному сайті. Ну як, ну ми всі бачили, вони видалили її. Ну так видалили, чому ж, видалили. видалили. Ну, це запитання не до мене, до посольства. Ні, ну до вас По Питання, нас... чи були, чи не були. Я ж... Же... Ну, я, дивіться. Ну, ви ж вже питання ви отримали. Да. Ну, не дуже, чесно кажучи, зрозуміло відповідь, але, але добре. А ще є питання а, до вас. Ви заявили нещодавно, що в офісі президента зрадники, кого ви там? Згадували заступника ще... голови Шурму, чи я кого? Неодноразово про це казав. кого ви маєте на увазі? Хто зрадники в Офісі президента? Я вже неодноразово про це казав. Скажіть, будь ласка, ще раз. Я ще неодноразово про це казав і з трибуни про це казав. Той час, коли ТСК нацресурс, ми боремось з лісовою матою, ми дійшли до висновку, що саме за керівником ДП «Ліси України а, я хочу нагадати, що після реформи, яку ви так само голосували в залі, і чому ця реформа на жаль на, на мою, не працює, а не працює вона тільки тому, що. А, Йой Болохавець, який сьогодні є головою ДП «Ліси України, тобто підприємства, яке відповідає за всю лісову галузь, організував, на нашу думку, корупційну систему, корупційну схему, де всі, відповідно, регіональні ДП вже не. Yeah. Юридичними структурами. Це тільки філіали. І вони вимушені, тобто звичайні люди, звичайні не може, такі, а хто їх Давайте до офісу вимушені президента. платити, сплачувати 35%. Кому на центральний офіс, де України». — А той кому? — а той, на нашу думку, сплачує все пану Ростиславу Шурмі, про що я кажу вже Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента так, Андрія та, Єрмака. — Ні, він заступник. Я Наступні голови президента, але якщо розуміти структуру, е, структуру в е, офіс президента до пана Шурми немає ніякого відношення. В смислі, тобто він не заступник Єрмака. Він заступник, але до Єрмака він має таке саме відношення, як ви. А тобто Єрмак не знає, що робить його заступник. Дивіться у запитаєте у пана Єрмака, але я ну, запитаю, чітко, якщо зустріну Чітко кажу позицію: що саме всі проблеми, які сьогодні є у лісовій галузі, у енергетичній галузі, за які відзявся бивший ваш колега з партії регіонів. Від ОПЗЖ пан Ростислав Шурма, його батько, який у нас є інформація, був заарештований і була карна справа а як же його призначили щодо спродажу президента? органів. Боже, який органів, жах. Це ж президент батько, його така призначив. Інформація. Я не знаю. Президент призначив Ростислава саме. Тому вам кажу, що саме пан Шурма, його команда на чолі з. Юрієм Волоховцом і є саме тими винними у всіх проблемах пов'язаних з лісовою галузю. Це провал дерев, які було започатковано президентом. Це повна бездіяльність, це повна відсутність прозорості. Це повна... Ну, тобто е... правильно я розумію, що Єрмак і президент не знають, що робить заступник голови офісу Шурма. Я не можу відповідати не за президента, не за голову офісу президента. Я сьогодні чітко кажу позицію, яку я з'ясував разом з командою, тимчасово слід, що комісія нас ресурс. А правда, що ви куми з Андрієм Єрмаком? Так, правда. Правда. Ви давно дружите з ним? Ну, Дуже давно. З... З 18 років. З ваших 18 років? Так. Тобто всі 90-ті разом. Ні. А, дивіться, ну я ж закінчив школу у 90-му, було 17 років. Так. Ну тобто, з 91-го року ви знайомі з Андрієм Єрмаком. Ну, так виходить, виходить я би порахував, зрозуміло. А що а це було ви скажи, будь ласка, зараз? Я питання з... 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 з паном Януковичем? з паном Януковичем Взагалі, не знайомий. Не знаю, я ні, його хищав, ніколи не з ними. Чому ви його захищали з а, захищав? Де? З якої Водиші. трибуни? Я не був народним депутатом. Водиші. Ви плутаєте пан Микола? Пан Микола, питання Хто до вас. Немає да, питання Януковича до вас... Немає я ж відповів. Я не знайомий з ними. Ніколи не був. знайомий. А що ви можете сказати? Що того я хотів би, що чи правда, чи правда, що? Вас побили на Львівщині нещодавно. Напали. Напали на а, вас, а на хто Львівщині. це напав? Людина представилася, людина представилася представником е, Євроінтерполу. Так. Е, показала представникам національної поліції такий е, так, ну, документ. І після того, коли були відповідні. Е, Зроблені дії в рамках роботи тимчасової слідчої комісії, як з'ясували ми, що саме ця людина, ну скажімо так, кришувала групу, групу е, шахра. Це якийсь шахрай на вас напав. Дивіться, це суд вирішено. Але йде. Це нас ознаки. Я тільки про ознаки, які а про... що відбулося? Ну він наніс вам удар, Зараз ви йому, я... як це було? Можете розповісти? Ну, ви ж не слухаєте. Ну, слухаю. слухаю, я вас питаю. Що Ось вони е, хотіли захопити державну землю. І, е, із е, саме на цій державній землі, комунальній землі, знаходиться. Е, Реабілітаційний центр для пенсіонерів. І пенсіонерів викинути на вулицю навіть без пояснення їх прав. І взагалі без якогось там юридичних основ. Тому mm. ми втрутилися для того, щоб підсвітити правоохороннім органам, написали відповідні заяви, і ця людина напала на мене під час оці слід. Ви написали заяву на нього, да? Правильно розумію? По перешкоджанню діяльності народного депутата України за статтею 351-ї частину. Тобто Друге. його зараз це йде розслідування цього. Так, ми я здав е, побої. А які у вас питання, вас куди нанесли удари по голові чи куди? Я можу вам показати, але ну, ну, показати, якось, ну покажіть. Ну, Якось іншого разу я вам можу показати. Людина зі спини мене вдарила дуже потужно, сильно, тому причинила мені Страждання. Е, телесні ушкодження. Але ви розумієте, тут навіть вже не питання щодо мене. Тут питання в цілому, що не можна спілкуватися з людьми через призму якихось там фізичних. Я погоджуюсь з тим абсолютно можливості. По я погоджуюсь. По-друге, я вважаю, що сьогодні, під час війни, в цілому на парламентарів, якщо ми беремо до на до уваги той. Рашистський е, навал фейкової інформації, що ставиться до вас, до мене, до парламентарів, е, не можна представників е, гілки влади в цілому е, нападати гілки влади. Якої гілки парламентської парламентська Парламент. гілка Парламент. Парламент. тому е, законодавці мається на увазі. Ну і це і так всі розуміють. Тому я вперше відстоював наші спільні всі права, не зважаючи ні на які політичні там уподобання, тому що президент же чітко став, політики немає, працюємо на державу. Зрозумів. Пан Микола, що це в вас, вибачте, оце я показую людям. Що це таке, якщо можна пояснити? Це якась людина, чи що це? Я не розумію. Оце, ага. Це шеврон, шеврон. Це дуже відомий шеврон. Це прапор? Посейдон. Прапор Посейдон? — Ну це Посейдон. — А, це Бог Посейдон. — Так, це дуже. дуже це, це, це Бог чого міфло? Перше, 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 перше бачення саме цього прапора. Якого прапору? Так це чий прапор? Вибачаюсь, Це саме перше бачення Посейдона. Перше бачення Работа від кого, так, якщо ви не це переклад цього цієї ну а чого ви це носите? Якщо, що ви цим показуєте? Ви що якщо ви не здаєтеся? Ми вас переможемо. Це отакий символ. А, а це символ якогось підрозділу? Чи що а, це, це символ Якого? Підлого. Ну я не можу потім сказати. Не можете сказати. А посійдон це Бог чого. Дивіться, давайте, е ну давайте. Ви сказали, це Посейдон. Я питаю вас, Бог чого. Давайте ми зрозуміли речі, не будемо. З вами... А що не зрозуміли? Це ще є питання. Ні, ну в принципі, багато питань. Тут ви знаєте коментарів дуже багато і давай. Я ж я ж розумію. Ні, ні, це, це дуже добре. Просто люди якраз цікавляться, а що за це? Ну це шеврон, а під ним що? ну, Там ви щось носите чи що? Це давайте, коли нас... Це буде. вас щось інтимне, я не питаю, ну, ні, ні, Особисте. Це в мене, і, е, в мене тут і картка для голосування. Да, так, це це картка ми... до голосування? Так, і картка для голосування. Ні, ні Карта голосування виглядає отак. От, так. Ні, ні, от наприклад... наприклад, моя. А там якась інша картка, якісь там шабли. Для голосування. — Це Для голосування. Да. А тут Мене ось така ще картка. Є. Так, а що це? То це характерник? Зараз вибачте, на виду. А, це молитва. Це молитва? Вибачте. Ви ж бачите, я Читайте. погано, я, на жаль, близи руки, вибачте. Короткозорість є. Читайте, штуки. Україна, свята мати, героїв, зійди до серця мого Зрозуміло, Це гімн українських, українського війська, це виносити з собою. Так. Це зрозуміло. І разом з бога Посейдоном, чого Бога є? Розумів. Ще питання, люди, мене немає ну, такої. У мене нема. нема такої. А це питання ще, а ресторан Білюр, він має до вас надалі відношення? Ну, По-перше, ви ж знаєте, що ресторан Вілюр я збудував у 2000 році. Я не дуже знаю, я чесно скажу, ніколи в ньому не був. Ну, У вас не було грошей на нього, Напевно, що ви да. тоді Напевно. На, на, награбували. Добре. Це зараз. Ви можете це а вас там тільки ті ходять, хто награбував, правильно? Ні, там були гурмани, а, а, а потім у а, потім, а, по 2000 році. Ми відкрили цей ресторан. Я безпосередньо його відкриваю, це все знають. Так а зараз маєте відношення? Чи він не працює? Мене, мене По-перше, його вже немає. А, взагалі немає цього ресторану? Не, не а під час ковіду там був скандал, що він працював. Це, під час... Штучний, фейковий скандал. це фейк був. Так. Ви ж пам'ятаєте, що тоді були перегони, мерські перегони. І це була фейкова, на мою думку. Ситуація, яка була запроваджена саме партією Слуга народу, зрозуміло. Власне, вашої ж партії проти вас. Так. А хто це зробив? Сьогодні я вже розумію, хто це зробив, але це зараз скажіть, не люди, на часі, не на цьому з вами спілкуванні. Ну, але то, я це розумію, цікаво, хто це зробив? Це цікаво було почути. А ще було про те, що ви влаштували цей салют-фієрвір на день народження дружини, теж під час карантину а, і, це, і велику вечірку. Так само фейк. Не було ні салюту, ні вечірки. Ну, це не вечірка була, це був день народження О, моєї дружини. Так я і... сказав, вечірка, не на дня народження. Ну, Тут тобто, різниця велика є. Окей, а, день було... народження, але був чирки. Були тоді народження. обмеження по так. людям. Ну, обмеження там, де ми були. Ми були в готелі, ніяких обмежень. А в готелі немає. А, так так от, це, от треба казати, що я ж кажу, це фейк. Так. Ми були в готелі, це був день народження моєї дружини. Так. Це був ювелей. Ще були заробили за законом, але потім пан кач, пан пан бігус, що зробили, якісь, що. Ну, це їх робота, тому я навіть не ображаюся. І в нас є інформація, що саме вони і замовили цей фір'єр. Тобто це журналісти замовили фір'єр, щоб вас є така влаштували під день народження вашої дружини, щоб вас в цьому звинуватити. Нічого собі. Оце, Оце цей. А сьогодні голосування по канабісу, ваша позиція, як ви голосуєте? Е, ну, колеги мене, я ж е, все своє життя займався і продовжую займатися спортом. Так, і е, е, такий адепт, скажімо так, е, здорового образу життя. Але е, нам сьогодні довели на фракції. Так вас виключили я. з фракції «Слуга народу? Чи ні? Чи ви самі вийшли? Я сам вищу. Вибачте, але ви не член фракції «Слуга народу. Я не член фракції. Але ви були на засіданні. Ні, Я був на засіданні. А що ви там фракції. робили, якщо ви не член на фракції? фракції. Ви сказали, я нам на фракції сьогодні сказали. Ви сказали. На нам... Я не був на фракції Слуга на народу. Свої були фракції. На свої був. Ну, ось я ж кажу. А ви вам на які сказали. Мені не треба, я незалежно народної допомоги. Ну, так на якій фракції вам це сказали? Ви сказали нам ви на не фракції. Чу, сказали. Мене що що я відбувається? -то. Я ж до вас повагу. ото, І я до вас повагу, я оточую інше питання поставив. Що, що я, я на фракціях всі казали? Так. Якусь позицію. Всі чомусь розказують. Про на досвід наших країн-партнерів. Які застосовували саме діючу ну, речову цього канабісу, як там був, абінол, чи як я не пам'ятаю? ТГХ, ну там да. Да, так, якісь там дози, да. що саме в'єтнамський синдром, саме для того, і було застосовано в наших країнах партнера. В'єтнамський синдром, ну, пам'ятаєте, така була фраза про В'єтнам, коли поверталися військові. Які були во В'єтнамі, і є така одна із термінологій В'єтнамський синдром. А, ну, Ось таку приводять модель, скажімо так, що, що це буде застосовано саме для військових. Тобто ліки потім кажуть, що ну, це є віру, що. Це пов'язано з онкохворими, щоб ну, тобто, уникати... тобто ви зараз будете підтримувати правильно? Я не знаю, я вагаюся. не Вагаєтесь. А зараз, я так розумію, ні, не буду, тому що там не враховані правки. Які? Я за те, щоб дати правки, які ми подали, які передбачають, щоб це дійсно йшло військовим, онкохворим, але щоб це не перетворилось виробництво і в наркотизацію України. Оце ми там зараз буде голосування. Останні питання. а на що ви мій телефон виламували? Оце на які я вас зараз знімаю. Ну це вся країна бачила, як ви виламували з моєї селфі палки цей телефон. Ні, мене йому кинули. Ні, ні, ви його вламували, а потім кинули. Його виламували, є ну, там є чи... відео, є його відео. Є відео, ну, пане по кола. По-перше, його виламували, тому що ви прийшли провокувати і як не і давати вчинам. працювати. Ну от зараз я знімаю. Депутат. Як я вас провокую. Бачите, що... Я ж до вас підійшов ну, сам. Ну та, так я кажу. А навіщо ви виламували? Наві я нічого такого не робив. Що вам здається? Це по-друге. Ну як там ви телефон виламували? Відео є. Якщо в парламенті, люди... що професійним рухом, якщо в парламенті, люди. Перестають поважати до одного, це вже не парламент. Такий парламент треба розпускати. То я згоден я... президент. Да, я впевнений, що ваші виборці ніколи вас не оберуть. Тому що те, що ви робите, А ваші? дивіться, ваші задоволення. На, на, на відміну від вас, так. прийшов вже з декларацією парламенту. Да, в мене є я декларація, декларація. Мої. Да, В моїй. моїй. Я офіціально. Подивіться мою декларацію. Добре. І я прийшов вже до... Я прийшов вже. Людиною досвідом і вже ну досвід ви побачили повиламування телефону з результатами своєї праці. Я прийшов на відміну. Добре, я все розумію. Я не бачу, на що виламовані я перемон в перегонах саме вашого колеги Олександр Траплякова, якого ви захищали? Це, а як там ваш... голосування не пропускаєте? Бо це ваші... зараз я голосую, вибачте. Ну і не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка, тільки тут такий ексклюзивний контент спеціально для вас.